Мене звати Юлія Чернюх, я співзасновник Європейської школи лідерства та бізнесу для діток у місті Червоноград і у місті Сокаль.
Мене звати Федун Владислав, вчуся я в, в восьмому класі, А класі в Сокальському ліцеї номер три.
Мене звуть Грицька Софія, я з десятого класу, з Червонограду, Червоноградський ліцей.
У нашій школі ми хочемо познайомити дітей з різними закладами освіти. І тому ми подорожуємо Україною, шукаємо різні університети, заклади різні для того, щоб діти змогли дізнатися більше і зробити свій вибір.
Ми приїхали в УКУ на профорієнтаційний тренінг, на тімбілдинг. Це було дуже круто, дуже класно, дуже пізнавально і, зокрема, дізнались і багато нового про друзів, і нові навички здобули.
Сьогодні в УКУ я хотів дізнатися, що це за університет. Перший раз сюди, як це, побував в ньому. Та, кажу чесно, мені дуже сподобалося в ньому. Викладачі, екскурсія сама, дуже мені тут все сподобалося. Дуже атмосферно, релаксично, дуже класно.
Ну, нам дуже приємно, що ви нас прийняли, що ви так від душі це все зробили, що наші діти змогли відчути себе справжніми студентами, бо для дітей це є дуже цінно. Нам дуже важливо, щоб діти зробили свій вибір правильно, щоб вони прийняли своє рішення, де вони хочуть навчатися, ким вони хочуть бути, як це має відбуватися. І щоб вони не в останній момент не запригували в цей останній потяг, а для того, щоб вони ще раніше на стадії п'ятого, шостого, третього, десятого, восьмого класу вже розуміли, куди їм потрібно йти.
Мені дуже сподобалося, тому що тут все як престижно, на вищому рівні. І мені тут дуже, дуже сильно сподобалися викладачі. Всі добрі, ну, взагалі мені тут все сподобалося.
Мені дуже подобається атмосфера тут, які тут люди, які всі дружні, привітні, приємні один до одного. Всі разом, незважаючи, хто ти, звідки, скільки тобі, всі завжди тебе підтримують. Всі такі приємні, милі.
Починаючи від того, як ми приїхали, до теперішнього моменту вразило абсолютно все. В першу чергу це людський фактор, це доброзичливість, Відкритість, щирість. Це саме таке основне. Ну і крім того, тут гарно, затишно, тепло. І оскільки ми сьогодні попали на три, на три тривоги, то тут ще й досить безпечно.
Е, Звісно, б радила. Тут дуже круто, дуже класно, як я сказала раніше. Е, Мені дуже сподобалось.
Я від щирої душі дуже сильно рекомендую усім батькам, вчителям, людям, які можуть щось дати дітям, якусь можливість, будь ласка, возіть дітей в різні заклади, привозьте їх сюди, покажіть дітям, що це таке, як воно відбувається, що таке студентське життя, як виглядають круті вузи, для того, щоб вони зробили свій вибір у своєму житті. Це дуже важливо. Я вас прошу, приходьте сюди.